Львів – місто зі стародавньою історією, його вулички пам'ятають багато темних таємниць. Але одна з них досі лякає місцевих мешканців – історія про загадкове зникнення у підземеллях Домініканського собору, зникнення студента у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році група студентів-істориків вирішила дослідити підземелля Львова. Вони знали, що ці катакомби використовували ще у середньовіччі як катівні, сховища і навіть місця проведення окультних ритуалів. Серед них був двадцятирічний Андрій, допитливий хлопець, який вважав, що підземелля можуть приховувати щось більше, ніж просто старі стіни. Він не боявся темряви і навіть кепкував над страхами інших, але цього разу страх узяв гору. Останній крик група спустилася під собор близько десятої вечора. Вони йшли вузькими тунелями, досліджуючи старі ходи. У певний момент Андрій побачив у темряві арку, якої не було на жодній карті. «Гей, тут щось цікаве!» – гукнув він. Андрій зайшов у той хід. Його товариші почули тільки звук його кроків, що лунав у темряві, а потім різкий зойк. Вони кинулися за ним, але за аркою не було нічого, лише стіна. Що сталося насправді, Андрія шукали тижнями. Поліція дослідила підземелля, але не знайшла жодних слідів хлопця. Усі записи з експедиції зникли, а одного зі студентів знайшли через кілька років у психлікарні. Він безупинно повторював одну фразу: «Він там, за стіною, і він не один». Деякі дослідники вважають, що підземелля Домініканського собору приховують ще багато таємниць. Досі трапляються випадки, коли туристи чують у темряві тихий шепіт або відчувають дотики холодних рук, а ти ризикнув би спуститися туди після заходу сонця?